Привіт-привіт, мої чарівні! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось таро-прогноз на серпень дві тисячі двадцять третього року. Я вам нагадую, що цей таро-прогноз можна дивитися за знаком свого сонця. Ви всі знаєте знак свого сонця, це ваш знак зодіаку, який усім нам відомий. Так, ви можете дивитися цей прогноз за знаком свого асценденту, а також за знаком свого місяця. Якщо ви не знаєте, де розташований ваш асцендент або ваш місяць, ви можете написати мені в коментарях під цим відео ваш час, дату та місце народження, і я вам безкоштовно відпишу, де знаходиться ваше сонце, місяць та знак вашого асценденту, а тобто куспід першого астрологічного будинку. І сьогодні, зараз, ми з вами дивимося таро-прогноз для, напевне, наймістичнішого, найтаємничішого, дуже сильного та такого, знаєте, трохи магічного знаку зодіаку. І, звичайно, це ж там хто? Ну, скорпіони. Скорпіони, мої скорпіони. Давайте подивимося, що ж чекає на вас у серпні дві тисячі двадцять третього року. Так, почнемо. Що чекає на скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року? Скорпіончики. Паж Пентаклі. Це якісь нові починання, якісь новини, можливо, якийсь фінансовий прибуток, фінансове якесь вкладення, але воно по пажу ще таке зовсім маленьке. Це, але це дуже вдалий початок, дуже вдала ідея. Можливо, ви щось починаєте, починаєте якусь справу, можливо, ви отримали підвищення або почали працювати на якійсь новій посаді, і ви відчуваєте себе ще учнем, ви ще відчуваєте себе пажом, але ви хоч і учень, але дуже перспективний учень. І з оцієї от монеточки може у вас бути велике таке майбутнє. Я в вас вірю. Але це однозначно будуть якісь новини, буде якась інформація, яка потім дасть вам поштовх вперед. Це дуже добра карта. Добре, скорпіончики, з вас лайк і підписка. <laughs> Хто ще не підписаний, а що це ви дивитеся і не підписані? Підпишіться, будь ласка, як скорпіон на скорпіона. Так, подивимось, а, що ще чекає на скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року. Скорпіони.
Все ж таки на вас чекає якийсь відпочинок. Десь у чомусь буде деякий застій. Можливо, справи не будуть розвиватися так швидко, як би вам хотілося. Можливо, ви чекаєте десь відповіді від когось або від чогось. Можливо, ви подалися десь на якусь нову позицію на роботі. Або ви е, зробили якісь вкладення, інвестиції фінансові, і ви чекаєте відповіді тут. Можливо, ви отримали якусь пропозицію і ви на неї зголосилися, але тепер вам треба, щоб була який, якийсь був фінальний результат. І щось трошечки буде відтягатися, але це, це бездіяння, це лише відпочинок. Ви знаєте, після четвірки мечів, от мені здається, що завжди проходить якась така далі подієвість, повертається. Так, хочу ще для вас щось, скорпіони. Так, що ще чекає на скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року? Я як відчувала. Вісьмірка пентаклі, карта роботи, карта праці. Чомусь мені здається, що тут ви отримуєте якусь відповідь по роботі, ви очікуєте відповіді по роботі. Це може бути підвищення, це може бути якийсь новий проєкт ви отримаєте. Можливо, ви зробили і віддали цей проєкт на підтвердження. Можливо, хтось, ви якісь правки робите у проєкті. Можливо, ви подали кудись резюме, або ви отримуєте підвищення кваліфікації, і ви чекаєте ще якоїсь відповіді. Але точно тут вам не буде бракувати роботи, ви будете зайнятою, ви будете зайнятою, можливо, тут ви, це ще й карта відпочинку, можливо, ви тут перед тим, як поїхати у відпустку, чи до того, як поїхати в відпустку, будете закривати якісь робочі завдання, робочі якісь задачі, щось ви зробите, в щось ви вкладетеся, щоб потім було трішки поспокійніше. Або тут може бути, що у роботі, знаєте, от був такий період, коли ну, було відносно не дуже багато роботи, а тут потім на вас навалилися просто її купа, і ви думаєте, о Боже, що це? Ось, особливо, якщо ви працюєте в комунікації, якщо ви працюєте онлайн, я знаю зі свого досвіду, що таке буває на період ретро Меркурію, тому що я сама, коли працювала з технікою, просто затримки, відкладені якісь рейси, ще щось, це все по ретро Меркурію, і якимось чином, можливо, от у вас застій, застій, а потім пішов ретро Меркурій, і просто роботи стало купа, запитів стало купа. Дуже цікаво. Скорпіончики, так. Давайте ще з вами подивимось. Наступна колода – це у нас ось така от гарна колода Таро традицій в українському стилі. Дуже мені вона подобається. Давайте подивимось на цій колоді, що чекає скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року. Дивіться, яка тут рубашка у стилі вишиваночки гарна. Подивимося, що чекає на скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року. Скорпіончики.
Ви відправляєтеся у якусь поїздку. Поїздка, переїзд, подорож якась, ви прямуєте кудись, збираєтеся кудись, можливо, ви будете щось комусь відправляти, щось транспортувати, або взагалі в цілому після четвірки мечів от підуть справи прискорено. <laughs> Піде якийсь рух, рух до нових берегів, до нових начинань, до нових якихось звершень. Ту відповідь, яку ви чекали, те підтвердження, яке ви чекали, ви отримаєте. От вже можете пакувати валізи, я впевнена, так, ще що чекає на скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року. Скорпіончики, для вас місяць. Ох, ви мої відьмочки. Ну, люблю я карту цю, хоча от місяць, ну я люблю карту дуже в цій колоді. Така ви, ви відчуєте, відчуєте ви свою таємничість, свою містичність, свою силу. Але тут, ви знаєте, ви рухаєтеся до нових берегів, але таке враження, що ви ще не до кінця знаєте, що вас там чекає. Буде оцей момент, коли ви йдете навпомацки, буде момент якогось трошечки незвіданості, невідомості. Можливо, от ви тут, де ви зараз, ви вже звикли, як там, як там, а туди, куди ви їдете, піднімуться трошки страхи, піднімуться якісь тривоги, але я вірю, що ви у нас, скорпіони, такі, хто ж, хто ж по життю йде з трансформацією, як ми, ми, уже, знаєте, хочеться, уже, можна вже, будь ласка, припинити трансформуватися і вже просто трошечки пожити своє спокійне життя. Ну ні, ми, скорпіони, ми будемо все життя у цій трансформації, і ви все ж таки волосся назад, і така пішла, поїхала на мітлі, полетіла підкорювати цей світ. Будуть, будуть трошки страхи підніматися, буде неясність, можливо, особливо тоді, коли ви ще будете чекати оцього підтвердження, відповіді якоїсь, якоїсь новини, можливо, якогось документу ви чекаєте тут, скорпіони, але, але все станеться, все станеться. Добре, що ще хочеться? Що ще чекає скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року? Скорпіончики. Двійка мечів. Все ж таки дві нічних карти і дві нічних карти підряд. Я думаю, що все ж таки от події розвиваються, але десь буде момент якоїсь затримки. І тут мені блимнуло дно колоди, і тут теж карта очікування якогось. Я думаю, що ви зараз все ж таки вкладаєте, вкладаєте на майбутнє. Ви щось робите, але ще не знаєте, чи точно це вийде.
Є у вас мотивація і хочеться вам, але, можливо, десь від чогось або від когось ви ще залежите, ще поки от ви не готові. Але я не бачу тут якоїсь істерики, це така карта балансу. Я чекаю, у мене є внутрішній спокій, що все буде добре, все буде в балансі, все буде чудово, і я вірю в це, скорпіони, і знаю, але тут все ж таки доведеться чогось або когось зачекати. Все ж таки буде варіант якоїсь затримки. Я думаю, все ж таки по ретро Меркурію, по ретро Венері, можливо, вас не хочуть відпускати ще з якоїсь вашої колишнього попереднього місця роботи, з попереднього місця проживання. Ось якось так. Давайте ще подивимось, ще одну колоду я візьму і подивимось для вас, скорпіони, що чекає скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року. Скорпіончики мої. Так, що чекає скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року? Ох, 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 все ж таки так, потім у вас е, будуть справи йти знову ж таки швидше по вісімці жезлів, але тут вам потрібно буде е, якось перевести переоблік своїх фінансів. Можливо, у вас якісь шалені плани на щось, і ви відкладаєте кошти, можливо, ви переходите дійсно з одної позиції на іншу, можливо, ви звільнилися з однієї роботи, переходите на іншу, і вам потрібно вже, щоб там вам дали якусь відповідь, або вам, вас підвищили і виплатили вам якісь кошти, і вам тут прям потрібно буде все по конвертиках розкласти, подивитися, це я на це трачу, це на це трачу. До речі, по ретро-Венері чудово цим займатися. Хто ще не дивився моє відео рекомендації по ретроградній Венері, там є загальні рекомендації для усіх знаків зодіаку. Я вам прям дуже раджу це зробити, тому що інформація насправді дуже потрібна, щоб не наламати дров. Так, а що ще для скорпіонів на серпень дві тисячі двадцять третього року? Що ще чекає на скорпіонів? І тут буде, ну, трошки буде важко. Буде вам чого понести, <laughs> чого потягнути на своїй спині. Буде багато у вас обов'язків, багато відповідальності. Так, ви вже майже дійшли тут до фінішної прямої, але все ж таки і це треба зробити, і це треба зробити. Можливо, по цій карті і це треба купити, і тоді треба там зробити, і якусь там карту перевипустити банківську. Можливо, ви дійсно оформляєтесь, чи переїжджаєте, чи ще щось. І тут, ну, просто от, ну, купа всього вам потрібно зробити, і ви знаєте, що І там якусь справку забрати, і, можливо, якийсь медогляд пройти, і ще щось зробити. От до чогось ви тут готуєтеся, там, чи ви, наприклад, збираєтеся у подорож, і вам потрібно орендувати житло, вам потрібно купити квитки, вам потрібно, якщо ви їдете з України, замовити перевізника, так? Тому що в нас це крейзі наш сусід, просто коли ж їх зальють бетоном? Такий був момент, рекламна лірична пауза. Ось, е, і вам потрібно тут якісь речі купити, і обновити, і на роботі у вас завал, і якісь таски закрити, і кудись ви їдете, і кудись ви летите. І ви такі, фух, коли вже я це все видихну, ви, <laughs> вивезу, стягну це все. Так, що ще для скорпіонів на серпень дві тисячі двадцять третього року? Насичений такий місяць у вас виходить, скорпіони, незважаючи на те, що ви чекаєте все ж таки якоїсь відповіді, але таке враження, що ви чекаєте, чекаєте, а потім вам треба зробити все за два дні. І просто вже на вчора це все треба. Так, тут вам треба і там бути, вам треба, і там треба бути. І це все, тим паче, вам здається, що ви це все робите ще у когось на, у когось на виду. Знаєте, що ви все ж таки оце все робите і за вами спостерігають. Спостерігають, можливо, десь пліткують, як, ніби як дивляться, що ви зробили, куди ви йдете, звідки ви йдете. Ну, але ви тут уже готові, ви тут уже на чемоданах стоїте. Мені здається, ви просто на, на порозі якихось дуже великих змін, скорпіони. Ну, дуже цікаво. Напишіть мені. Мені цікаво дуже, що там на вас таке чекає. І остання колода на сьогодні, ось для скорпіонів, це таро колесо року. І ми подивимось з вами, що чекає на скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року. Подивимось. Серпень дві тисячі двадцять третього для скорпіонів. Яким буде цей серпень для скорпіонів? Ця карта повторюється з колоди в колоду. Ви точно тут, тут або переїзд, або просто ви відчалюєте до нових берегів. І вас просто бачите, як ззаді мечі, вас уже просто підганяє, вас уже життя підганяє. Можливо, ви і не планували, і не плануєте, а тут вам кажуть, що вже треба, вже треба, вже треба бути е, десь уже там. <laughs> Ось так от, скорпіони. Ну тут точно просування, великі зміни, транспортування. Можливо, хтось в прямому сенсі, можливо, можливо, вам машина їде звідкись. Цікаво. Так, давайте ще, ще хочу, що ще для скорпіонів. Карта для скорпіонів, що чекає на скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року.
Паж мечів, а у цій колоді ще дивіться, як вона дивиться в підзорну трубу якусь. Я тут вам скажу, що ви тут будете збирати якусь інформацію, збирати якусь документацію, дивитися, хто як робить. Можливо, ви дійсно тут до чогось готуєтеся, до, наприклад, ви готуєтеся до переїзду, і ви будете, можливо, з кимось спілкуватися, з кимось радитися, хто... А хто там уже живе, а в якому районі краще жити, а як це краще робити. Якщо ви переходите, наприклад, в іншу команду на роботі, на інший проєкт якийсь чи на іншу роботу, можливо, ви з кимось будете радитися, там спілкуватися, а як мене краще, як мені краще себе проявити, як мені себе зарекомендувати, чого там від мене будуть чекати, яких від мене будуть чекати вчинків, яких від мене будуть чекати обов'язків виконаних, яка відповідальність ляже на мої плечі. Ну, дуже тут цікаво, скорпіони. Давайте ще наостанок для вас карту. Дуже гарний розклад, мені здається, вийшов для вас, скорпіони. З вас за такий розклад, лайк, будь ласка, і підписку. Я вже це повторила п'ять разів, так? Ну, нічого страшного. Я просто починаючий і починаючий ютубер. Що чекає скорпіонів у серпні дві тисячі двадцять третього року? Знову повторення місяця. У вас просто повторюються карти, беру чотири колоди, а карти повторюються. Все ж таки оцей страх незвіданості, і з цим страхом ви можете впоратися, якщо ви десь за кимось піддивитеся, якщо ви зберете інформацію, якщо ви візьмете когось того, за ким можна наслідувати. Можливо, хтось уже з людей повторив оцей шлях, уже пройшов той шлях, на який ви тільки ступаєте. Можливо, у вас буде якийсь наставник, так? Можливо, ви можете з кимось порадитися, хто вже був на цій позиції, наприклад, чи хто вже переїздив до того іншого міста, чи до тієї чи іншої країни, і у вас все вийде, скорпіони. Нарешті уже пішов вузол з вашого нашого знаку, уже черга овнів та терезів проходити трансформації. І я думаю, що це така як фінальне завершення трансформації, тому що ще у нас буде восени затемнення, нас буде чекати в Тельці, це все ж таки ще опозиція до Скорпіона. І все, це вже далі останнє для цього цикла завершення опозиції або у нашому знаці, або в опозиції, тобто в Тельці, в опозиції до нашого знаку. І я думаю, що ми вже дотрансформуємося і, звичайно, трансформація все одно буде частиною нашого життя, але все одно хоч трошки, да ми дотрансформуємося і нас трошечки попустить. <laughs> Я вам бажаю успіхів, мені дуже цікаво, що за шалені зміни і нові береги вас чекають, до яких ви прямуєте, але хай ваш цей берег буде вашою тихою гаванню, хай це буде місцем вашого щастя, вашого комфорту. Хай ці всі зміни і трансформації, мої любі скорпіони, будуть тільки на краще. З вами була я, Olia Svidnitska. Па-па!
І шлю обійми.